І мала вона піти на доопрацювання, тобто узгоджуватися різні питання по Трудовому кодексу. На превеликий жаль, на сьогоднішній день ті зміни, які ми добивалися, щоб були внесені в Трудовий кодекс, оскільки це наша трудова конституція, це останній наш ешелон, який є ще в нас, який залишився, захищає наші права, ми не змогли цього досягнути. Сьогодні нам практично пропонують Трудовий кодекс, який буде вводити нас в трудове рабство. Нам пропонують на сьогодні збільшити, згідно 143 статті Трудового кодексу, робочий тиждень до 48 годин. Це в той час, коли в цілій Європі робочий тиждень складає не більше 35 годин, у нас на сьогоднішній день він складає 40. Нам пропонують, що зі згоди роботодавця, зі згоди працівника по бажанню роботодавця, працівник може працювати не 8 годин, так як записано зараз в законодавстві про працю, а може працювати 12 годин. Нам пропонують на сьогодні повністю нівелювати роботу профспілок, їхній захист, який вони сьогодні дають практично працівникам. Це останній оплот, який в них залишився. Сьогодні вже можна звільнити працівника без згоди профспілок, тільки йде попередження. На сьогоднішній день точно так само комісія по трудовим спорам, яка складає половину на половину з роботодавців, половину з профспілок, і приймала раніше рішення більшістю голосів. Тепер, якщо один з роботодавців буде не згодний з рішенням комісії, рішення вважається неприйнятим. Тобто практично нівелюється комісії по трудовим спорам. На сьогодні в нас пропонують без згоди працівників ставити камери відеоспостереження, відеонагляду за працівниками. Крім того, практично нема захисту у людей, <clears throat> які працюють на ставці. Тобто нам пропонують погодинну оплату праці, і якщо по непричині цього працівника буде неможливість виконання цієї роботи, йому навіть по мінімальному тарифу будуть платити тільки погодинно, тільки то, що він заробив. І це його заробітна плата може складати в районі 300-400 гривень в місяць. Це <clears throat> все говорить про те, що сьогодні роботодавці вирішили практично разом спільно з владою Знищити послідній оплот, який був у працівників найманої праці. Тобто законодавство про працю, яке було нормальне, було відрегульоване і постійно вносилося якісь доповнення, фактично нівелюється і буде прийнятий трудовий кодекс, який дає перевагу у всіх справах роботодавцям. Завтра ми всі з вами можемо залишитися просто-напросто без роботи, тому що якщо ми не захочемо працювати по тим законам, по тому трудовому кодексу, який сьогодні приймається, то завтра просто нас замінять іншими працівниками. Все це приведе до масового безробіття. Масове безробіття, відповідно, буде проводити до рівня порушення, рівня злочинності. Тому ми сьогодні вийшли для того, щоб показати свій протест, що ми, профспілки, які сьогодні об'єднуються, не згодні <coughs> з тим, що 17 травня повинен бути прийнятий в другому читанні Трудовий кодекс. Хочу сказати вам ще одну справу. На сьогоднішній день влада старається нас дурити. Вона говорить, що в другому читанні можна буде внести правки. Ніяких правок в другому читанні в Трудовий кодекс вносити вже не можна буде. І ми практично з вами всі залишимося з тим кодексом, який нам сьогодні той, який запропонований до І влада знову ж таки ми говорити, що трудовий кодекс такий, який є в Європі. На сьогоднішній день влада профспілки є і відстоює сьогодні інтереси людей, не погоджується з тим зняття з трудовим кодексом. Ми вважаємо, що даний трудовий кодекс треба зняти з розгляду і відправити на доопрацювання, написати новий трудовий кодекс, який буде відповідати всім міжнародним нормам.